З давніх-давен людство замислювалося над тим, чи є наш світ єдиним у своєму роді. Давні цивілізації, зокрема єгиптяни, вірили у існування астрального двійника кожної людини, що згодом призвело до появи гіпотези про існування другої Землі. Чи можливе існування близнюка нашої планети десь у космосі? І якщо так, то як це може вплинути на наше розуміння Всесвіту? Гіпотеза про існування планети дублера Землі, яка отримала назву Глорія, привертає увагу не лише вчених, а й ентузіастів, які досліджують космічні загадки. За однією з теорій, ця планета прихована від нас через особливості її орбіти, вона постійно знаходиться за Сонцем. Чи може вона бути домівкою для розумної цивілізації, яка, можливо, впливає на наше життя? Давні єгиптяни залишили чимало артефактів, що можуть вказувати на їхні знання про можливе існування другої Землі. На деяких гробницях виявлено загадкові зображення: Сонце, по один бік якого розташована наша Земля, а по інший – її загадковий двійник, поруч з яким зображена людина. Обидві планети пов'язані прямою лінією, що проходить крізь Сонце. Це дає підстави припускати, що стародавні єгиптяни вірили в існування розумного життя на другій Землі. Чи були у них якісь знання, які ми лише починаємо відкривати? У V столітті до нашої ери грецький філософ Гікет Сиракузький висловив припущення про існування Антихтона, планети, невидимої для нас. Його ідеї розвинув Філолай із Кротона, який у своєму трактаті «Про природне» стверджував, що у Всесвіті може існувати безліч населених світів. Згодом ця ідея отримала новий поштовх завдяки науковим спостереженням. У 1666 році, коли Європа чекала кінця світу, астрономи, невпинно вивчаючи небо, виявили загадковий об'єкт. Італієць Джованні Доменіко Кассіні побачив невідому планету, що виглядала з-за Венери, проте вирішив, що це її супутник. Спостереження також підтвердили англієць Джеймс Шорт та німець Іоганн Майєр. Проте потім Глорія зникла, адже, згідно з припущенням, вона постійно знаходиться за Сонцем, і побачити її можна лише раз на тисячоліття.
У ХХ столітті радянський астрофізик Кирило Бутусов висунув наукове обґрунтування існування Глорії. Він стверджував, що на земній орбіті прямо за Сонцем є точка, що називається лібраційною. Це єдине місце, де може існувати така планета. Вона обертається з такою ж швидкістю, як Земля, тому ми її ніколи не бачимо. У 1973 році Бутусов опублікував свою працю «Властивості симетрії сонячної системи. Деякі проблеми дослідження Всесвіту», де пояснив, що Глорію неможливо зафіксувати навіть із поверхні місяця. Для цього потрібно було би полетіти на 15 разів далі, ніж орбіта Землі. Одна з найбільш інтригуючих версій полягає в тому, що мешканці Глорії можуть бути причетні до спостережень НЛО на Землі. Дослідники відзначили, що невідомі літаючі об'єкти з'являлися в моменти глобальних катастроф, особливо ядерних. У 1945 році, після вибуху атомної бомби над Хіросімою, було зафіксовано НЛО. Після аварії на Чорнобильській АЕС у 1986 році очевидці повідомляли про появу дивних об'єктів у небі. Подібні об'єкти бачили над Фукусімою після вибуху на атомній електростанції у 2011-му. Прихильники цієї теорії вважають, що розумна цивілізація з Глорії стежить за нами та, можливо, контролює рівновагу між планетами. Вони могли б турбуватися, що ядерні вибухи на Землі здатні змінити орбітальну динаміку, що, в свою чергу, могло б призвести до катастрофічного зіткнення між Землею та Глорією. Екстрасенси стверджують, що отримують інформацію про Глорію через медитації, телепатію або контакти з вищими силами. За їхніми словами, Глорія може бути домівкою для духовно розвиненої цивілізації, яка існує у вищому вимірі, невидимому для людей. Вона може бути дзеркальною землею, де еволюція пішла іншим шляхом, і тамтешні мешканці досягли високого рівня розвитку. Існує гіпотеза, що Глорія – це справжня прабатьківщина людства, а Земля є лише колонією або експериментальною платформою для розвитку. Сучасна офіційна наука не підтверджує існування Глорії. Головним аргументом проти цієї гіпотези є відсутність гравітаційного впливу. Якби така планета існувала, її гравітація мала б впливати на рух інших об'єктів сонячної системи, але подібного ефекту не спостерігалося. Крім того, жодна з місій НАСА та ЕСА, зокрема телескопи Кеплер, Гая, Габл, не зафіксувала жодних ознак існування цієї планети.
Комп'ютерне моделювання також свідчить про нестабільність такої орбіти. Навіть якщо Глорія розташована в лібраційній точці, невеликі збурення з боку інших планет мали би вивести її з цієї позиції протягом декількох мільйонів років. Така офіційна точка зору. Але деякі дослідники все ж припускають, що існують невеликі гравітаційні відхилення в орбітах планет Сонячної системи, які можуть свідчити про вплив невидимого масивного тіла. Вони також допускають, що на ранніх етапах формування Сонячної системи могли виникнути парні планети, які рухаються однаково, але розташовані по різні боки від Сонця. На їхню думку, це не суперечить законам небесної механіки. Чи є Глорія реальним об'єктом, чи лише гіпотетичною планетою, породженою давніми міфами та сучасними фантазіями? Наукова спільнота досі не має єдиної відповіді. Однак з розвитком астрономії та появою нових технологій можливість виявлення прихованих планет зростає. Можливо, у майбутньому вдосконалені космічні зонди дозволять зазирнути за Сонце та розгадати одну з найбільших таємниць Всесвіту. Якщо Глорія дійсно існує, вона може стати одним із найбільших відкриттів людства, яке назавжди змінить наше уявлення про життя у космосі. А які ваші думки на цю тему? Глорія існує чи це лише міф? Достатньо доказів у офіційної науки або ж людство недостатньо розвинене, щоб дати остаточну відповідь на це питання? Буде цікаво почитати про це у коментарях. І не забудьте про вподобайку та підписку, якщо відео вам сподобалося. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.